Так, хочу зачитати листа, який прийшов у нас із посилками. Так, слава Ісусу Христу, дорогий отче Василю, знову вас турбує Львів. Вибачте, що у першій посилці не було записки, як ви просили. Хочу написати про нашу невеличку групу, які за покликом серця і за по можливості допомагають нашим захисникам. Це Галина, Наталія, Наталія, Марія, Світлана і Ярослава. Так, для історії, так? Отже, якщо є <clears throat> якісь зауваження, то прошу передзвонити за телефоном. Щиро дякую, Ярослава. Так, надіюся, що ще будуть посилки, якщо на це буде воля Божа. Воля Божа буде, лиш би була ще воля Божа співпадала з волею людини. Дякую, дорогеньке пані Ярослава, і всім дівчатам, всій команді, що відправляли посилки. І я знаю, що ще <clears throat> там є ще товариш, який оплачує. Е, е, людина згодилася, каже, я от до посилок долучитися не, ну, не долучений, а зато хочу платити пересилку. Тому я дуже дякую. Там прийшла і постіль, прийшла е, і одяг, е, дуже такий пристойний. Дуже дякую. Дуже дякую. Такі речі є дуже потрібні, особливо у, е, у госпіталі, в лікарнях і так далі. Дуже вам дякую. Ну і так само ще хочу зачитати, була ще така окрема така торбинка, то для нас пише: Слава Ісусу Христу, Отче, та, для отця Василя і його команди. Нехай смакує. Молодці, знаєте, там і конфети, що не хочете, але навіщо мені сподобалося, знаєте, така, така велика така штука, повна насушеної м'яти. Знаєш, бо це якраз для нервів, знаєте, коли вже такий вже фес знервований, береш отої м'яти, Світланка зварить чаю, і все, значить, і трохи попускає. Тому я щиро вам дякую, дорогі мої, всім, за ваші посилки, за, за те, що е, підтримуєте, це дуже є важливо. Ми зараз в такому стані мусимо підтримувати один одного. Я дякую всім жертводавцям, всім, хто трудиться, всім, хто допомагає, всім, хто дає, е, ну, всі, хто збирає різні посилки. Я вам дуже дякую всім. Нехай Господь Бог вас усіх благословить. Всім жертводавцям, всім волонтерам, всім людям доброї волі, здоров'я проживайте на многі і благі літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасение сотвори, Господи, многая літа.